Сьогодні хочу поговорити про преміювання міських голів в умовах воєнного стану. Забігаючи наперед, хочу зазначити, що ніколи не дозволяв собі користуватись благами і привілеями посади міського голови. На підтвердження цього майже відразу звільнив свого водія, відмовився від службового авто, використовую свій транспорт, ніколи не заправлявся за рахунок міського бюджету. Хоча закон мені це і дозволяє, якщо використовую свій транспорт в службових цілях. Після початку повномасштабного вторгнення, майже відразу більше, ніж протягом півроку, офіційно відраховують своєї заробітної плати 33% на рахунок Міністерства оборони. Е, постійно допомагав хлопцям і, власне, продовжуємо це робити і сьогодні. Купуємо автівки, ремонтуємо, купуємо інше приладдя, намагаємось допомагати родинам військових, які знаходяться тут. Я знаю, що таких допомог не дуже багато, але і зарплата міського голови не 300, не 200, навіть не 100 тисяч. тому... По мірі можливості намагаємось допомагати. Тепер щодо самої заробітної плати на початку каденції я отримав близько 20 тисяч гривень. Коли ж влітку, 2021 року, мені вдалося знайти механізми повернення до Теречанського бюджету 5,5 мільйона гривень. Колишньої районної ради, які мали прийти до державного бюджету, депутати встановили мені преміювання 200% від посадового кладу, який становить 15 тисяч гривень. Запевняю, що ніколи в повній мірі не використовував дані гроші на свої потреби. В силу того, що останніми днями по мережі набуває резонансу подія, яка відбулася на Закарпатті, А саме, коли депутат взірвав своїх колег по офіційній причині, нібито обурений встановленням премії міському голові, я не хочу, щоб у нашій громаді. Набувались якісь соціальні напруження, щоб деякі політичні сили могли б використати цю ситуацію у нашій громаді. Спокій в громаді і стабіль... стабільність для мене є пріоритетом і не можуть стати в порівнянні з якимись матеріальними благами. Моя громада для мене дорожча будь-яких грошей. Тому в четвер відбудеться сесія Тарачанської міської ради, на якій я ініціюю питання перед депутатами щодо перегляду встановлених премій та надбавок. Міському голові, оскільки саме депутати уповноважені встановлювати за результатами роботи міському голові преміювання. Я проситиму депутатів, щоб вони переглянули розмір премії. Якщо ж депутати позбавлять мене будь-яких преміювань, надбавок і залишать голий клад 15 тисяч, я з повагою прийму дане Рішення, і я буду радий, якщо моя ситуація стане прикладом для інших міських голів. Якщо ж депутати залишать мені якийсь мінімальний розмір премії, я залишаю за собою обов'язок інформувати громаду про те, яким чином з цієї премії я буду допомагати військовим. Спокій, стабільність громади це те, що має бути в пріоритеті для міського голови. Тому чекатимемо в четвер рішення. Слуг народу, нехай вони цю волю народу реалізують в своєму рішенні, а я зобов'язуюсь його неодмінно виконати. Всім нам миру, злагоди якомога швидшої перемоги, повернення всіх наших героїв додому живими і неушкодженими. Слава Україні, слава ЗСУ.